Я перепрошую, домовлялися.
Так, тільки, тільки не бийте. Все. Я вас дуже прошу, я вас дуже прошу.
Одну людину, дайте
Що таке є?
Ми так не домовлялися.
Так, все.
Що це таке є? Що це таке є?
Я не знаю.
Що це за таке є?
Вийдіть, вийдіть.
Вийдіть всі, будь ласка.
Бігом звідси витягнути! Бігом витягнути! А ви всі взяли за
Хлопці, так не можна.
Хлопці, вийдіть.
Не заходь туди, навіщо?
Інна, Інна, викликай міліцію.
Бігом!
Хлопці, ми ж так не домовлялися.
Інна, міліцію викликай.
Ми так не домовлялися.
Інна, викликай міліцію.
Тихенько, будь ласка, ми так не домовлялися.
Міліцію викликай.
Знімай, знімай, знімай камеру! Знімай камеру!
Я захочу дати міліцію.
Знімай камеру!
Тихо, будь ласка, тихо, будь ласка, будь ласка, тихо. Ми домовилися запустити одну людину.
Ну тут ви поле витворяєте.
Ми... Тихо, тихо, хлопці, тихо, тихо.
Зробити конгрес.
Я вас прошу тихіше.
Будь ласка, візьміть людей, які
Ти, блядь,
Тихо,
сьогодні
ти аферіст, блядь.
тихо,
Тихо, тихо,
не хочуть, щоб до, до
міліцію викликай.
тихо,
України
Все, я вас
тихо,
приїхали
всіх прошу, колеги.
Той зайшов?
тихо.
бджолярі зі всього світу.
Зайшов вас. Колеги, я вас всіх прошу.
От, будь ласка, бачите цю людину?
Я вас всіх прошу, покиньте, покиньте
Це перша людина.
Я
От, будь ласка,
передбачення.
засновник.
Будь
друга людина,
Я вас всіх прошу,
ласка, ви...
яка не хоче, щоб сьогодні приїхали в Україну сто двадцять країн світу, всі
покиньте.
Тихо.
бджолярі.
Ти не бреши, ти. Ти це голова братства.
Брехун. Це, Що ж ти брешеш, Толя?
Це я представник братства тут.
Ця людина це аферист.
А ти обманщик.
Є перша в чергу аферист.
Боєчки, дайте, будь ласка.
Коректно.
Хто? Я?
Не штовхайтеся, коректно.
Так.
А що происходит? Чим
Ну не штовхайтеся.
Я вас дуже прошу.
Дивіться, я скажу, просто тут зараз проходить дуже серйозний злочин.
Все добре.
Я засновник голови е, братства бджолярів України. На цьому фундаменті
Слухайте, ви все нам розбили.
Дивіться, бачите на цю людину?
зроблені зараз е, неправомірні дії.
Ну.
Ведіть себе коректно.
Е, значить, е, про те, що зараз проходить е, якоби апімондія, яка повинна представляти світ бджолярів, то це робиться групою приватної структури в особі п'ятдесяти чоловік.
Ви про що зараз?
Всі бджолярі чотириста тисяч, вони знаходяться за бортом.
А.
І е, пан Ратія, який приїхав сюди, він фактично був введений в оман, що всі бджолярі якоби доведені до відома, але вони не доведені до відома, що є така організація.
Що вона має зробити? От, от, от поясніть просто, чим вам це загрожує? От навіщо ви тут?
Ви знаєте, тому що коли представляється братство бджолярі всього світу, і на даний час е, в нашій Україні Хотіли б, а вони не представлені, ні культура, ні інтелігенція, ніхто, ніхто, розумієте?
Да, добрий день. Це з регіонального нови... інформаційного агентства "Регіональні новини".
І зараз тут е, виходить те, що нам е,
Е, Хрещатик десять Б.
Оргкомітет, да, да.
Тут е, конфліктна ситуація.
зараз на, на дванадцяту годину у нас буде в Інституті бджільництва, ми вас запрошуємо.
Для того, щоб порядок якось владнати, можете наряд прислати?
Приїдьте, там будуть представники всієї України.
Да, сьогодні на дванадцять, на дванадцять годин.
десять Б, регіональні новини.
В Інституті бджільництва на Заболотному дев'ятнадцять. Я вас запрошую, будь ласка, приїдьте, і ви побачите самі, що це таке.
Інформаційне агентство, третій поверх.
Це не робиться підпольно, закулісно, а це
Підкилимно.
Що робиться
робиться відкрито.
Гляньте, ви стали на стілець
принципово? От
Те
ногами.
От один під'їзд на третій поверх, да.
на даний, на даний час зараз робиться те, що е, узурпується
Ну що значить, вибачте, ми там сидимо.
Ну, тут е, прес-конференція, конфліктна ситуація, дві групи людей, зараз одні будуть виходити, вже була потасовка, я не знаю.
проведення апімондії в одноособній е, людині Васильківській Тетяні Юріївні і її маленькою командою.
Я хочу, щоб забезпечили правопорядок.
Всі бджолярі, які знаходяться е,
Конфлікт, да, розпочався між двома групами людей, я не знаю.
Нічого не знаю. Це все робиться підкилимно.
чотириста тисяч, вони знаходяться е, за проведенням, ізольовані.
Я просто боюсь, що зараз
Вони побачили,
Це є голова братства, покажіть своє
е, поки що невелика частина
вони, вони, вони побачили
посвідчення, будь ласка.
людей вийшла і вже конфлікт, а
великі,
Це бджолярі,
ще буде виходити
вони побачили великі
це представник гільдії, гільдії
прес-конференції, то може
гроші,
бджолярів, розумієте?
Швець
відсторонили всіх, відсторонили всіх.
Покажіть. Це голова
Руслан
Це акція,
братства,
Олександрович.
це акція не е,
законний.
Е, Я працюю комерційним директором.
одноденна, це акція спланована і вона йшла до цього, щоб
великі гроші ви за, за це що маєте на увазі?
Нам просто зламали вже стійку тут і...
Поясніть ваші претензії.
до, до цієї.
Так ти не пускають туди?
Чому?
Інформаційне
Чому
Туди ж нікого не
агентство.
нема
пускають.
Там, де проходять, да,
прозорості? Чому нема прозорості?
Туди не пускають
прес-конференції.
Чому такий тісний зал
бджолярів.
Да, дякую.
вибрали, де можна провести із пасічниками з усієї України, ну, самих кращих зібрати і провести цю презентацію, і все було добре.
Так, мені просто треба, щоб вони забезпечили порядок. Я ж не знаю, що зараз буде.
Ось дивіться, ось ми робимо так і так, все підкилимно.
Та дивіться, що зробили, ну.
Сім'я керує бджільництвом України.
Да, скажіть, що тут зривають організацію, зривають,
Не знаю, як то там буде. Зараз міліцію.
Да, зривається.
да. Тобто люди категорично проти.
Ну я вам скажу, що народ вже дійшло до того, що бджолярів забирають і землі під акацію, а ще
Я не знаю, що це таке.
Ну, е,
забирають навіть проведення апімондії, розумієте?
сказано.
Хто забирає? Оргкомітет?
Да, оргкомітет.
Хто забирає?
Оргкомітет.
А оргкомітет не сказав?
Будь ласка, хто забирає?
Я вам скажу, оргкомітет, ви, я вам скажу одне, офіційні документи є зараз провадження, є, є,
Ви бачили офіційні документи? Є офіційна структура, оргкомітет.
Ми не знаємо,
Є офіційна структура.
є кримінальне провадження проти, проти
На що?
Та ні, це ви
ми знаємо.
Васильківської Тетяни Юріївни за
розумієте, це,
Яке кримінальне?
підроблення документів.
Яке підроблення документів?
А покажемо, покажемо.
Ну я зараз не буду говорити.
підприємство журналістського об'єктивності я
Пан Сергій Гнатович
Це
Покажемо, покажемо.
дав.
незаконно, це громадська організація. То, що він
Є дві, дві,
Шановний.
дав, проти нього теж
дві, дві сторони.
Ну так бачите, ви бачите, хто він є?
кримінальна справа. І проти неї. Двох.
Одна і інша.
Бачите, хто він є?
Ні, тому що він не знає.
Все.
Ця людина сьогодні не хоче, щоб в Україні був конгрес.
А, а всі фінанси, коротше, вони виливаються в
Будь ласка, запам'ятайте його. Це ворог
Да, да.
незрозуміло що. І прикриватися там журналістськими посвідченнями.
бджільництва перший. Це другий. Ви бачите, це люди ті, які сьогодні не хочуть конгресу в Україні.
Я, я вам скажу одне, що це ви не хочете конгресу України.
Тому бджолярі, майте всі на увазі і
Це ви, це
Ось
пам'ятайте
ми, це він
ось
тих людей.
фонд почався.
бджолярі стоять, там бджолярів немає, і ви не бджоляр.
Це самогонщики, а не бджолярі. Самогонщики, які займаються виробництвом напоїв і
Ну, будьте коректні, будьте коректні
А ну,
їх конкретно їх популяризують
до людей.
Ви хоч бджолу від, від бджолу відрізнити від мухи чи ні?
продаж цих продуктів.
Від комара? Ну, от комар може, да.
Дуже, дуже перспективно, дуже перспективно і дуже фахово відрізню на відміну від вас.
Перспективно.
я думаю,
Тому що ви від бджіл до, до бджіл взагалі ніякого відношення не маєте.
Я не знаю.
Шановний, а я з дві тисячі п'ятого року займаюсь промоушеном України, бджільницької України на всьому світі, починаючи з Ірландії, Австралії,
Ви знаєте, ви, ви
тебе в Ірландії не було і близько.
Франції. Вибороли, Франції вибороли, Франції вибороли е, конгрес, розумієте, а сьогодні ви виступаєте проти України, шановний
Перестань, перестань.
Ні, це ви виступаєте проти України.
колега. Ні.
Ви робите це все на, на
А я
Це ви.
такому
перепрошую, а з якою
Ні, це ви.
кулуарному стадії.
Це ви, це ви.
метою ви звернулись до Кармазіна?
Ви що це? Де об'єктивність?
Оце в мене питання. Я як представник, представник і
А хто ви є, скажіть, будь ласка, хто ви є?
Поговорили, хто такі ви, хто такі
помічник Кармазіна,
Хто ви?
ми.
я б хотів
Хто він є?
А ми це ті, а ми це еті.
запитати, з якою метою ви звернулись до Кармазіна?
Це чоловік який?
А тумбочку нам поламали.
Якщо ви ввели його в оману, я вас перепрошую, якщо ви ввели
Представляє брат Васильківської.
Буде зараз.
його в оману і ми писали те ночами, те, що ви просили захистити вас, і ви
Зараз.
Жодної.
ввели Кармазіна в оману, то вам кримінальної відповідальності не уникнути.
Жодної омани немає.
Це я вам говорю як юрист і помічник Кармазіна.
Жодної.
Бо я сюди прийшов, я і журналіст, і його помічник. І ми працювали над вашим питанням, думаючи, що вас е, хочуть е,
Підтримає більшість бджолярів.
Знімайте, не знімайте. Це дуже, дуже добре.
Дивіться, ви знаєте що?
знищити просто, так як нам подали інформацію,
Так і є.
Тут це ж Кармазин мій друг, йо-моє.
Тетяна Васильівна, що е, вас хочуть знищити. І Кармазін як правозахисник,
То ми друзі, оказується, він мене пхав.
І, і наш друг, так що ж.
правозахисник. Ми звернулися в прокуратуру, ми писали про вас в газету, ми писали об'яву про проведення в ем ве це засідання за свої гроші, особисто, хоча він не депутат.
І наш друг, хто буде ремонтувати нам тумбу? Ви ось сидите. Зараз міліція приїде, да, да.
Якщо я виясню сьогодні, що ви ввели в оману Кармазіна
Зараз побачимо, хто буде рватися в мільярд.
Будь ласка.
як правозахисника, втягнули його внутрь вашого внутрішнього конфлікту, то я вам особисто говорю, або вам, або вам, що хтось із вас кримінальної відповідальності не уникне.
Будь ласка. Добре.
Чудово, ми не проти.
Абсолютно справедливо.
Ви не переживайте, не переживайте, вас хочу заспокоїти.
Все справедливо. Знаєте, сьогодні на дванадцяту годину в Інституті бджільництва, в Інституті бджільництва, отакі заходи повинні проходити в державних інститутах або в Інституті е, сільського господарства,
Ми повністю відповідаємо за всі слова, які ми взяли на себе.
Прозоро, принаймні, так?
мі, мі, да, прозоро, мін, Мінполітики, або в
Правильно, там, там і ломайте їм тумбочку.
Його запросили сьогодні, але в якості е, присутнього, що він не приїхав, бо він не масовщик, що приїжджає.
інститут. Ви розумієте? Або в Інституті бджільництва. Сьогодні приїдьте з нами в Інститут бджільництва на дванадцяту годину.
Ми писали, значить...
Значить, присутні журналісти підтвердили бажання взяти у нас зараз інтерв'ю. Значить, крім того, хочу повідомити вам, я не знаю, яку ви агенцію представляєте, ми вчора на предмет заборони чи небажання, чи аргументів, які приводить дан, пан Ратія, значить, відправили йому взірець меморандума про заключ, зміст якої полягає в тому, що дві громадські організації заключають з собою угоду і висловлюють недовіру оргкомітету існуючому.
Коректно, правильно.
І таким чином ми ставимо до відома всю світову громадськість про незаконність перебування, інформуємо також про те, що проти даного оргкомітету, зокрема пані Васильківської, направлені справи, значить, в службу БОПу, в Службу безпеки України і, значить, безпосередньо в два районних відділа, де по одному із них є вже реально провадження, номер якого також повідомлю. Це говорить багато про що.
Ви є настоящий аферист.
І це ви аферіст.
Ви сьогодні аферист.
Він сказав вчора, що я
Прошу знімати, значить.
Ви сьогодні аферист.
домовився.
Вчора, Леонід Іванович, зачекайте, вчора було
А тепер в мене запитання до вас, як представника оргкомітету.
Вчора.
Прошу записати.
офіційно.
Прошу озвучити моє запитання. Підтвердіть або протестуйте інформацію, яка гуляє в пасічницькому колективі, про те, що Ратія отримав сто тисяч доларів за вашу підтримку. Підтвердіть або протестуйте. От чоловік знімає.
Я не маю такої інформації.
Підтвердіть або протестуйте.
Я не маю такої інформації.
Під... Ви не маєте. Значить, тобто ви запер... не заперечуєте і не підтверджуєте.
Я не маю такої інформації.
Я зрозумів все. Все. А далі наша справа. А далі наша справа. У Франції в дві тисячі сьомому році Завдяки подачі і проведенню попередньої роботи, в першу чергу за, за рахунок підтримки держави, за рахунок підтримки, знову ж таки, тоді колишнього президента України Віктора Андрійовича Ющенка, за рахунок виділених коштів з Міністерства агропромислового комплексу, керував тоді, значить, міністерством пан Мельник, значить, Україна домоглася і перемогла в такій складній конкурентній боротьбі справу, право проводити в цьому році, значить, міжнародний сорок третій конгрес на території України. Ну, е, оскільки, значить, е, стороною, яка організовує, або стороною, яка об'єднує, являється міжнародна оця от асоціація Апімондія, то нам потрібно було, звичайно, виступаючи а, перед людьми, запрошуючи їх до України, нам необхідно було е, підтвердити е, зроблену відповідну роботу. І станом на той час був створений фіктивний так званий оргкомітет. Значить, е, по поверненню додому мала відбутися, значить, е, мав відбутися, мав відбутися або з'їзд, або мав бути підписаний меморандум між двома громадськими організаціями, які хочемо ми сьогодні, значить, вдогонку до того всього, де на підставі підписаного меморандуму має, мав би бути створений, значить, так званий оргкомітет. На превеликий жаль, пані Васильківської і її родинним оточенням був створений оргкомітет у вигляді громадської організації, але який, на превеликий жаль, станом на сьогодні громадська організація як такою не являється. Вони підсунули саму назву оргкомітет, значить, по підготовці та проведенню сорок третього конгресу. Значить, в результаті засновниками якого являється вона, її син, оцей, що, значить, штовхав там мордоворот, значить, її невістка і ще там, скажімо, один, не знаємо, що це за, за наступний чоловік.
Ну, скажіть мені, будь ласка, вони не донесуть проблем, які існують в Україні ін- іноземцям?
Не лише, не лише. Вони являються нелегітимними станом на сьогоднішній день і на цей перехідний період, коли готувалася, значить, е, заява, звернення до світової громадськості, значить, дана мадам забрала, викрала печатки громадської організації е, «Братство бджолярів України». Е, перед вами стоїть безпосередньо голова даної організації
Засновник.
Легітимний засновник.
і, і один із засновників, скажімо, вона забрала станом на сьогоднішній день, вона дозволяє собі творити речі, які невідомі. По-перше, е, пробувала провести нелегітимно другий з'їзд. Значить, по результатам, значить, проведення е, цього з'їзду нами були написані листи звернення до Мін'юсту. Е, це ціла папка, е, цілий пакет документів,
Пакет документів.
Да?
де чітко вказано, значить, два чи три правових висновка з Міністерства юстиції про незакон-, незакономірність і невизнання проведення так званого другого легітимного з'їзду.
Да.
Крім того, за рахунок певних таких властивих до цієї дами, значить, специфічних їй, я би сказав так, аферистичних манер, вона вміє досить гарно крутити, бігати, все решта. Крім того, так званий оргкомітет, який оргкомітетом як таким по суті не являється, створює товариство «Жень», засновниками якого являються також ті чотири підприємства, значить, і, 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 і основним видом діяльності якої являється алкоголь і, і тютюн, і вона починає акумулювати, значить, кошти.
Діяльність.
Васильківська сьогодні сказала, що в принципі в Україні дуже оптимістична тенденція, бджоли майже не вимирають, але ніяких досліджень по цьому немає. Що би ви могли сказати з цього приводу?
Вона взагалі далека від бджільництва. На рахунок того, який стан бджільництва, значить, можу сказати вам, я, Як пасічник тридцять п'ять. Ну, проблем, скажімо, в двох словах навіть не освітити, скажімо, ті, які би ми хотіли, в першу чергу були, щоб були донесені, були почуті світовою громадськістю безпосередньо в Україні.
<laughs> Ти йо-моє.
А найважливіше для нас є слідуюче. Ніде в цілому світі немає, щоб приймаюча сторона була в такому принизливому стані. От як аналог, скажімо, вона заключила угоду безпосередньо, значить, з Експоплазою, значить, де на початках продавала один метр квадратний, значить, площі триста п'ятдесят євро, для любих пасічників, для любих пасічників п'ятдесят євро.
шістсот.
Під, під приводом тиску і проведених нами рішень, рад, які ми проведили, на які її закликали і на які ставили їй конкретні запитання, чому відбувається така відірваність, чому, скажімо, немає ні залучених ні одної, ні другої громадської організації, це, скажімо, я вас можу познайомити з тими талмудами, навіть дати вам тут копії, значить, тих всіх звернень. Відповідно, про ті всі речі, про ті всі, значить, порушення ми безпосередньо апелювали безпосередньо до пана Ратія президента. Значить, згідно структури, згідно структури у цієї всієї організації було прийнято слідуюче, що президентом оргкоміт-, президентом, значить, сорок третього конгресу був вибраний е, пан Ющенко.
Гнатович.
Е, головою, або, як вона себе потім перепрофілювала, президентом оргкомітету була визнана Васильківська.
Ну, он, Кармазін, да.
Але, по-перше, її посада, її місце, її обов'язки не обговорювалися ніяким чином ні на одній громадській організації, ні на другій не було прийнято ніяке ні
Кармазин, кстати, подошел.
Саме, самоназначення.
спільне рішення і все решта. Для прикладу, слідуючий варіант. Місцем зустрічі має бути Експоплаза.
Бо там не пустили. Сюди не пустили.
Значить, простий приклад, десь буквально дві неділі, можливо, місяць тому, я, будучи в Києві, проходила мебельна виставка, я зайшов на цю мебельну виставку, в шоці був. Значить, прохід для звичайного чоловіка коштує п'ятнадцять гривень. Прохід, значить, для пасічника, учасника, значить, громадської організації приймаючої сторони, спочатку був п'ятдесят євро, зараз двадцять п'ять євро. Розумієте? Все, що робиться.
То що там бджоли помирають чи ні? Я не можу поняти.
Значить,
Не під, нема державної підтримки бджолярам.
Бджолярі вимирають, вибачте.